Вітаю, це мій тихий рай. Сьогодні прохолодно, похмуро. Дав би Бог дощику, ну не знаю, дощик на неділю на вечері, то не знаю, навряд чи він буде. Ну, будемо сподіватися, але немає, поки немає. Чоловік викошує траву тут, в кінці города. А я вийшла, хочу поставити полив і бачу, що є огірочки, тому хочу зібрати. Потім включу, хай поливається. Сам процес не буду показувати, показую, покажу, що зібрала. Друзі, скільки зібрала, там в мене ще є ті, що я раніше збирала, треба закривати, бо не знати, що буде далі. З цією погодою, з цим всім. Ще зайду в парник, позбираю, побачу, що там. В парничку теж є. Так, де він там? Не можу спіймати. Ось один, другий. Там один зірвало. Тут є. Так що потрошки щось є. Там трошки, там трошки, та й буде. Прибираю горох, його вже практично немає. Трошки наїлася, трошки продала. Сказати, що дуже брали не, не дуже, але трошки щось там торгувала. Ну от, все прибрала. Залишилось винести і дивіться, друзі, мій інжир поприймався. Ця гілочка не прийнялася, ця прийнялася. І цей прийнявся. Так що, слава Богу, все добре. Надійшли такі хмарки, пускається дощ, а я поливаю. Трошки пополивала рудбекію. Ну, я думаю, доща не буде, бо вітер сильний, він ганяє хмари туди-сюди, а результат нульовий. Друзі, назбирала трошки огірочків, буду консервувати. Як вже казала, чекати нема, що невідомо, що буде далі, погода не, не зрозуміла. Так що обрізаю хвостики, кидаю, замочую поки огірочки. А тим часом буду мити банки, готувати спеції і буду закривати. Огірочки такі з го-, е, такими колючими е, бугорками. Сподіваюсь, що будуть смачні. Ці я раніше збирала, це сьогоднішні. Так, помаленьку треба щось закривати, тому що в цьому році фрукти немає. Я показувала вчора одне-два яблучка, три персика. Ну, там ще трошки ягід в мене є. А так, і то небагато. Так що треба хоч щось заготовляти, бо не знати, що буде далі і, і що ми будемо робити. Що вроде, що не вроде. А так, що буде, то вже буде своє. Якщо є в погрібі, то це вже не біда.
І, до речі, поки не жарко, то і комфортно консервувати, бо коли почнеться спека, тоді дуже тяжко. Я, наприклад, не можу спеку переносити, мені дуже стає зле, тому по такій погоді я відчуваю себе краще. Не знаю, для города може холодно, а для мене якраз те, що треба. Помила баночки, мию зелень. Я кладу і виш-, вишню листочки, і смородини, і хрін у мене в цьому році такий гарний виріс. Я в шоці. Була напала білокрилка, я покропила, ну не знаю. Наче так не видно, бо такі листочки були. Це, мабуть, вже та, що пропала. В минулому році такий замучений був, що взагалі жах був. А це дивіться, який листок. Це супер. Я спочатку, як ми переїхали сюди, теж посадила хрін, і він в мене не прийнявся. В місті не могла вивезти його, а тут не приймався. А це в минулому році, позаминулому році, восени посадила. Навесні чоловік перебивав гору, там в мене він коло парника, перебивав там і перебив разом із хріном. Я його знову посадила, бо він його геть викочував. І трошки полила, і, бачите, прийнявся. Звичайно, я ж кажу, в минулому році він був страшненький, а в цьому році гарний. Чищу часник. Ще поки що старий, ще не рвала новий, молодий. Може, вже і гарний, але поки що є старий, то використовую старий. Це у мене ярий. Так, думаю, що цих вистачить, не вистачить, тоді дочищу.
Хрін ріжу на шматочки. Краще, звичайно, корінь, ну у мене ще кора, кореня скільки немає, щоб класти в банку, а листя наріжу і покладу. Такими невеличкими шматочками, тому що банки у мене невеликі, тому, щоб не сильно заповнювати тільки одною зеленню, буду класти всього потрошки. Ого, який твердий стовбурець. Стовбурець теж буду класти, тому що я думаю, що він теж дасть свою силу. Будуть огірочки тверденькі. Часнику багато не треба ложити, бо часник робить м'якими огірки. А хрону побільше. Беру баночки, поки що чотири, там побачу. Кидаю листочки хрону. Так, кріпчик гілочку таку. Не жалію. Кріпчик добре, як пахне. Я люблю дуже. Теж ламаю, щоб воно все було компактно. Кладу петрушки, пару гілочок, смородину і вишні, по два листочка. Ну і чесничка на літрову баночку, чотири зубчика достатньо. Огірки промиваю і складаю в чисту мисочку.
Тепер, друзі, накладаю огірочки в баночку. Прижимаю зелень. Огірочки плотненько складаємо, але не трамбуємо, тому що вони потім будуть несмачні. Я вже цей рецепт показувала колись, в минулому році, здається. Але не всі дивляться те, що було колись, дивляться те, що зараз. Тому показую ще раз, може комусь знадобиться. Може комусь буде цікаво. Так, і сюди щось. Той товстенький, той маленький. Так, заповнюю маленькими зверху, щоб місце не пустувало. Так, ще якийсь маленький. Ну і, друзі, так, так далі. І якраз ще одну баночку п'яту добираю. Ось так. Все. Залишилось трошки зелені. Подокладаю, щоб було смачніше. Робимо розсіл. На одну літрову баночку чотириста — чотириста тридцять літрів води, тридцять — тридцять п'ять грам солі і шістдесят грам оцту. Я приготувала на свою кількість інгредієнтів на п'ять баночок і ставлю, довожу до кипіння. Вода закипіла і заливаю баночки. У мене багато є рецептів консервування огірків, але останнім часом я зупинилася на цьому рецепті. Його треба, <coughs> вибачаюсь, стерилізувати, але це і надійно, і, не знаю, у мене вони виходять саме краще. І тут немає цукру, Це вже не мариновані, а й саме солені получаються. І поставила стерилізувати літрові баночки десять-дванадцять хвилин. От, друзі, і все. Закриваємо. І перша партія готова з почином. Сподіваюсь, що ще огірочки будуть і ще закрию. Цей продукт у нас ходовий, так що закриваю. Провіряємо, щоб гарно закрилося. І перевертаємо вверх дном, залишаємо до повного охолодження. Не треба не закутувати нічого, просто так залишаємо і все. І будемо взимку смакувати. Друзі, прийшла, хочу обірвати порічку. Вона вже стигла, і чорну смородину. Чорна смородина, здається, ще не вся стигла. Ну, пройдуся, те, що стигле, соберу. І теж будемо готувати на зиму. На дворі такий вітер і, виявляється, не тільки в нас, мабуть, по всій Україні. Таке рве, що не знаю. Але нічого не зробимо. Так що приступаю до роботи. Буду обривати і заготовляти. Я взагалі чомусь, мені здавалось, що порічки взагалі немає, але виявляється, що є. Та й добре. Хоч щось. Друзі, скільки нарвала, порічку всю обірвала. Чорна смородина, два кущика було, що повністю достигша, а то все частково, тому ще багатенько лишилося. Буду займатися цією. Перебираю, друзі, смородинку від хвостиків. Це порічка. Мене колись поправляли. Чорна – це смородина, червона – це порічка. У нас кажуть на все, та червона смородина, та чорна. Але для когось принципово. Перебрала, мию і розстеляю на рушничок, щоб трошки стекло.
От, друзі, трошки постікала вода, як я вже казала, не можна, щоб волога була. Засипаю у пакетики. Ось, друзі, закінчились в мене вже ті пакетики, що були з вакууматором разом ішли. І зараз будемо, тут іде як рукав, і нам треба його запаяти кінець. Ставимо ось на цю полосочку. Так, перекладаємо. Надо відрізати, мабуть, зразу. Так, я думаю, так. Це я окремо замовляла. Так, будемо цією стороною. Так, ставимо, накриваємо. Так. Так, і тут у нас є ще одна кнопочка, нажимаємо і прижимаємо. Ага, мабуть, треба і цю. Ні, цю. Ну, вакуумує. Зараз побачимо, що у нас вийшло. О, вийшло. Так, все запаяли. Тепер теж насипаємо ягоди. Ага. Цей вужчий взяла. Все, понабирали.
Там зайнято. Сюди на край можеш поставити.
І тепер
Воно не видно.
ставимо під фіксатори. Я вже казала, шершавою стороною донизу. Щось воно не тяне. О!
Бачите? О, щось воно сильно прилипає. Ось так. Запаяне і так виходить. Ну і так далі. А на цьому, друзі, все. Дякую всім за перегляд, всім миру, спокою, міцного здоров'я. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Пока. Друзі, чорна не така водява і хорошо завакуумувалась. А ця починає всмоктувати, починає сік туди набиратися. Тому я його не вакуумувала, тільки запаяла і так буду заморожувати. Але теж результат хороший.